Очок не здобули, але у таблиці не опустилися. Такі підсумки для «Гірника-Спорт» після матчів у групі Б тринадцятого туру чемпіонату України з футболу у першій лізі. Свій поєдинок команда із Горішніх Плавнів провела у Кременчуці із сусідами із Кременя. У цій грі в команді Валерія Куценка виникли кадрові втрати. Через від'їзд до студентської збірної України були відсутні Ярослав Проценко та захисник Андрій Романенко. У складі національної команди вони виступатимуть у Китаї на Кубку світу серед університетів. А ось ще один ключовий гравець «Гірника-Спорт» Екемінін Сіні Ефіонг був відсутній через травму і спостерігав за матчем із трибун. Цього гравця гірникам дуже не вистачало, адже на своєму правому фланзі він завжди створює небезпеку суперникам та активно грає під час відбору м'яча. Матч у Кременчуці виявився досить результативним. Активність господарів призвела до першого голу у матчі на п'ятнадцятій хвилині. Після виконання штрафного першим на м'ячі був Сімон Галоян, який і відкрив рахунок у поєдинку один нуль. Результативна відповідь «Гірника-Спорт» відбулася на тридцятій хвилині зустрічі. Після прицільного удару Данило Тузенко влучив у нижній кут воріт один один. Рівновага у матчі тривала недовго, адже вже через дві хвилини завдяки потужному удару Олексія Ждановича Кремінь знову вийшов вперед. Ще до перерви капітан «Гірника-Спорт» Євгеній Мороз втратив чудову можливість зрівняти рахунок. Перший тайм команди завершили за рахунку два один на користь господарів поля. На другий тайм «Гірник-Спорт» виходив із надією виправити положення у матчі та робив для цього усе можливе, але реалізувати гольові моменти гостям не вдалося. Усі плани гірників порушив гол Мирослава Трофимюка на п'ятдесят другій хвилині. Так, рахунок став три один на користь Кременя. На сімдесят четвертій хвилині цифри на табло знову були змінені. «Гірник-Спорт» пропустив швидку контратаку суперника. Сімон Галоян оформив дубль і встановив перевагу своєї команди у три м'ячі. Гості до останнього намагалися скоротити рахунок. Зробити це була можливість після потужного дальнього удару Богдана Гори, але м'яч пролетів повз ворота.
Нам при рахунку два один були моменти, але нас суперник співав на контратації, тому пропустили голи. Це футбол і, на жаль, сьогодні команда суперника більше хотіла, ніж ми.
До кінця матчу рахунок не змінився, і Кремінь виграв поєдинок чотири один. Для тренера Ігоря Климовського це була перша перемога із кременчуцькою командою.
Приємно, потому что мы давно не выигрывали. Давно не выигрывали. Команда потихоньку растет. Ну, работы надо еще сделать достаточно много, чтобы то, что я хочу. Ну, если мы будем двигаться так, будем забивать. Сегодня, аллилуйя, мы забили четыре мяча. Это для нас большой Сюрприз.
Незважаючи на поразку, «Гірник-Спорт» зберіг за собою сьомий рядок у таблиці. Наступний матч команда із Горішніх Плавнів зіграє вдома у четвер, двадцять шостого жовтня, із Сумською «Вікторією». Гра відбудеться о дванадцятій тридцять. Ця зустріч мала відбутися пізніше, але її перенесено через подальший матч команди із Сумщини у Кубку України із «Шахтарем».